Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Дональд Трамп зробив нову заяву про мирну угоду і дорікнув Зеленському. Про це він заявив під час прес-конференції в Овальному кабінеті. Глава Білого дому заявив, що він не зможе вирішити проблему війни в Україні завдяки певним здібностям. Трамп зазначив, що Росія готова до переговорів та укладення мирної угоди. Я вважаю, у нас є домовленість із Росією. Нам слід домовитися з Зеленським. Я сподіваюся, що Зеленський. Я думав, що з ним буде легше домовлятися. Поки про це виявилося складніше, але нічого страшного, це нормально. Але я думаю, що у нас є домовленість з обома. Я думаю, що вони це зроблять, сказав Трамп. Раніше, двадцять третього квітня, Трамп заявив, що Володимир Зеленський ускладнює переговори своїми заявами про Крим, а ситуація для України жахлива. Він додав, що заява Зеленського про те, що Україна ніколи юридично не визнає російську окупацію Криму, завдає серйозної шкоди мирним переговорам з Росією, адже Крим було втрачено багато років тому. Після цього прес-секретарка Білого дому Каролайна Левіта заявила, що Зеленський, схоже, рухається в неправильному напрямку. Віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що Штати вийдуть із переговорів, якщо Україна і Р Ф відмовляться від територіальних поступок. Віце-президент США стверджував, що і Україні, і Росії доведеться відмовитися від частини території, яку кожна зі сторін зараз контролює. двадцять другого квітня Зеленський заявив, що Україна не визнає окупацію Криму, а всі чутки про пропозиції президента Трампа не є офіційною інформацією і позицією Сполучених Штатів Америки. А ось що заявив сьогодні Зеленський в ПАР, виступаючи із зверненням до росіян та американців. Все, що суперечить нашій конституції, не може бути у будь-яких домовленостях. Так, воно не працює. Р Ф треба зупинити масові удари по Україні, тому терпець, я не знаю, у кого там щось відбувається всередині, але терпець не витримає саме у українців. На нашу країну напали, окупували нашу територію, вбили десятки тисяч людей, і те, що Україна готова сісти за стіл переговорів із терористами після припинення вогню, це вже великий компроміс. США казали, якщо одна зі сторін не погодиться на повне припинення вогню, будуть сильні кроки вперед, включаючи санкції. Я не бачу зараз сильного тиску на Р Ф. Зазначимо, поки події бажають залишати кращого, скасування допомоги, сварка з Білим домом, дипломатичні нюанси та важкі переговори, пишуть наступне. Американські джерела підтверджують аварію літака Путіна, в якій, можливо, загинув син та донька президента позашлюбні, про що свідчить намагання Путіна не дати витоку інформації та послаблення режиму. Сам Путін або його двійник відвідає США з таємним візитом на домовлених з Трампом умовах одразу після сварки з Зеленським та провалом вчора в Лондоні. Джонсон та Залужний нібито летять до Трампа. В той же час із Москви вилетіло два борти в сторону Вашингтону. По дорозі до Трампа події розвиваються дуже і дуже стрімко. Цього квітня і Трампа буде спекотно, буде спекотно. В той же час ось остання пропозиція Трампа. США готові вийти з переговорів, якщо сторони не домовляться найближчим часом. Аксіос, що може отримати Р Ф за планом Трампа.
Юридичне визнання Криму частиною Росії, фактичний контроль над частинами Донеччини, Луганщини, Херсонщини та Запорізької області, гарантія, що Україна не вступить у НАТО, скасування санкцій, введених із дві тисячі чотирнадцятого року, співпраця США у сфері енергетики та промисловості. Що пропонують Україні? Гарантії безпеки від групи країн без участі США, виведення російських військ із частини Харківщини, вільне судноплавство по Дніпру, що проходить вздовж лінії фронту на півдні, компенсації за допомогу у відновленні ЗАЕС формально українська, але під управлінням США, енергія і Україні, і Російській Федерації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.